Служба безпеки України закликає громадян бути вкрай обачними у святкові дні. Міжнародні партнери передали Дніпропетровщині понад півтори тисячі хромбуків і планшетів. Частина гаджетів приїхала і до Кам'янського. Тривають роботи у житловому фонді міста. Акцент на якість та добротні матеріали. Вже десятий рік поспіль у музеї історії міста відбувається священне дійство з розпису писанок, долучитися до якого можуть всі охочі. П'ятниця, чотирнадцяте квітня. Розповімо про важливе та цікаве у випуску новин. З вами Володимир Кравченко. Вітаю! І почнемо з важливого. Вже другий рік поспіль українці визначатимуть Великдень в умовах воєнного стану. Тож Служба безпеки України закликає громадян не відвідувати без потреби масових зібрань та дотримуватись безпекових рекомендацій напередодні Великодня.
Сьогодні Служба безпеки України докладає максимум зусиль, аби нейтралізувати вплив ворога на церковне середовище і не дати ер еф бодай мінімальної можливості використати релігійне питання для досягнення власних цілей. У своїх діях ес бе у спирається на закони, інтереси держави та свідому і патріотичну позицію громадян України. Тому наразі важливі пильність, обачність і злагодженість дій кожного з нас. Відтак Служба безпеки закликає громадян обмежувати відвідування масових заходів, під якими б гаслами вони не відбувалися, не піддаватися на можливі провокації чи підбурювання до незаконних дій, дотримуватися комендантської години, встановленої для вашого регіону, не ігнорувати сигнали повітряної тривоги і під час неї перебувати в укриттях, без потреби не затримуватися у храмах при освяченні Великоднього кошика, а також повідомляти правоохоронні органи про підозрілі предмети та осіб, які можуть влаштувати провокації чи становити потенційну загрозу. Просимо вас бути пильними і дотримуватися безпекових рекомендацій. Слава Україні!
Напередодні Великодня предстоятель Православної церкви України, блаженний митрополит Епіфаній звернувся до українців. Він наголосив, нинішні події мають історичне значення для звільнення українського православ'я від ярма руського міра. А також подякував всім, хто підтримує зусилля Православної церкви України з деокупації нашого духовного простору. Далі пряма мова Епіфанія.
Історичне значення нинішніх подій для звільнення українського православ'я від ярма руського міра спонукає мене саме сьогодні звернутися до всіх вас. Завдяки підтримці переважної більшості українського суспільства та рішучим крокам нашої держави таке звільнення успішно триває. Саме тому супротивники, як видно, використовують фальшиві аргументи та інші брудні засоби, щоб перешкодити цьому.
Одним з таких засобів є наполегливе намагання представити Православну церкву України заручницею та учасницею партійної боротьби. Рішуче і твердо заявляю перед усією громадою: ми не дозволяли дотепер і надалі не дозволятимемо робити цього. За сприяння розбудові помісної церкви ми вдячні всім політичним силам, незалежно від того, чи вони представляють у певний проміжок історії владу або опозицію. Але жодна політична сила, партія чи окремий лідер не можуть і не будуть мати в Православній церкві України якоїсь виняткової чи тим більше контролюючої ролі. Роками структура Московського патріархату в Україні розбудовувалась саме за такою хибною моделлю тіньового контролю. Деркач, Новінський, Медведчук та інші подібні діячі вважали себе ніби учасниками акціонерного товариства, що вирішують за спиною найнятих менеджерів у рясах всі ключові питання. Така модель значною мірою спричинилася до нинішньої публічної катастрофи Московського патріархату в Україні. За принципом перекладання відповідальності з хворої голови на здорову, наші супротивники наполегливо намагаються дискредитувати Православну церкву України, нав'язуючи їй імідж церкви Петра Порошенка. У такий самий спосіб свого часу намагалися і Київський патріархат подавати як церкву Кравчука. Нібито виключно партійний політичний проект, який працює лише на імідж однієї особи. Ми неодноразово спростовували такі брехливі плітки не лише через заяви, але самими реаліями нашого життя. Ані Петро Порошенко, ані будь-який інший політик, незалежно від того, представляє він владу чи опозицію, не відіграє у житті Православної церкви України якоїсь виняткової ролі, яка давала би будь-кому підстави з цими іменами в такому контексті ув'язувати нашу помісну церкву. Мені відомо, що, користуючись звичайними в демократичному суспільстві процесами політичної конкуренції, самі супротивники вживають шалених зусиль, щоб підірвати довіру і співпрацю, зокрема між нами і державою, спрямовані на протидію агресії руського міра. Різними каналами поширюють цілком брехливу інформацію про те, що керівництво Православної церкви України і особисто предстоятель ніби кимось контролюються і спрямовуються в діях. Такі твердження – відверта брехня і брудний наклеп. Жоден, підкреслюю, жоден з українських політиків не мали і не мають контролю щодо позиції та рішень церкви. Тим більше цього не мають і не можуть мати якісь регіональні клани, які від початку вперто намагалися його добитися, але зазнали фіаско. Дорогі українці, ми вдячні всім, хто у цей важливий історичний момент підтримує зусилля Православної церкви України з деокупації нашого духовного простору. Як відкрита церква, ми відкрито говоримо про виклики і проблеми та сподіваємось, що спільними зусиллями зможемо їх подолати. І нехай Бог благословить нас у цій добрій справі.
Міжнародні партнери передали Дніпропетровщині понад півтори тисячі хромбуків і планшетів, повідомили в обласній військовій адміністрації. Допомога призначена для учнів вразливих категорій населення – переселенці, сироти, діти з багатодітних та малозабезпечених родин. Частина гаджетів приїхала і до Кам'янського.
Сучасні гаджети для нашої області передав дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ, щоб кожна дитина мала змогу опановувати науку. Начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак зазначив, перейшли в онлайн і тут без гаджетів нікуди. Водночас розуміємо, що не всі родини можуть дозволити собі придбати дітям сучасні девайси. Тому залучаємо міжнародних партнерів, українські організації та бізнес, які могли б допомогти. Підтримка від ООН ЮНІСЕФ – це вже результат роботи.
У нас є міжнародні партнери, це ЮНІСЕФ, Організація Об'єднаних Націй. Вони реалізують дуже багато корисних проєктів на території України і на території Дніпропетровської області. Саме сьогодні ми отримали від них тисяча п'ятсот двадцять сучасних гаджетів. Це приблизно половина – це планшети, які мають відповідний чехол і мають відповідні навушники. І також, як ви бачите, це сучасні хромбуки, які також мають відповідну валізу, щоб можна було корисно користатися їм.
Планшети призначені для учнів молодшої школи, а хромбуки – для старшокласників. Отримують допомогу і школярі Кам'янського. Директорка департаменту з гуманітарних питань Кам'янської міськради Наталія Рева зазначила, це вже не перша допомога освітньому фронту. При розподілі техніки між дітьми перевагу віддають тим, чиї батьки не в змозі придбати гаджет власними силами.
Наявність техніки і змішане навчання, і дистанційне навчання, звісно, що воно необхідне для забезпечення повноцінного освітнього процесу. Тому ми дуже вдячні нашим партнерам ЮНІСЕФу, для, тому що вони забезпечують можливість і учням початкової школи. Сьогодні ми отримуємо для учнів початкової школи планшети, для учнів п'ятих-дев'ятих класів ми отримуємо хромбуки, і це дозволяє працювати і в дистанційному режимі, да, ну і навіть коли діти вже вийдуть до школи, ці пристрої їм знадобляться.
Надані партнерами гаджети вручили представникам громад області. Далі їх передаватимуть учням навчальних закладів. Педагоги зазначили, ця допомога неоціненна. Протягнувши руку підтримки дітям, дорослі роблять внесок у їхнє майбутнє. Загалом же фонд ЮНІСЕФ передав десять тисяч гаджетів для дванадцяти областей України.
У Кам'янському ведеться комплексна підготовка до майбутнього зимового періоду. Плани робіт були затверджені міським головою Андрієм Білоусовим, який тримає виконання на особистому контролі. Кожна комунальна служба працює в своєму секторі. Зокрема, комунальне підприємство «Добробут», що обслуговує чималу частину житлового фонду міста, проводить роботи у будинках від ремонту покрівель до міжпанельних швів і так до оновлення під'їздів.
За дорученням міського голови тривають роботи з покращення житлового фонду. На території всього міста відбуваються покрівельні роботи, роботи по заміні водів холодного водопостачання, які за роки своєї діяльності вийшли з ладу та немає можливості перекривати, якщо трапляється аварійна ситуація. Також відбуваються роботи по заміні виводів каналізації з будинків, які також прийшли в негідність. Відбуваються по всьому місту за певними адресами ремонти вхідних груп, ремонти в під'їздах. Також проводяться заміни систем холодного водопостачання та каналізації.
І це лише частина робіт, що нині проводить підприємство «Добробут». Акцент роблять на якість виконання та добротні матеріали, щоб відремонтовані об'єкти, зокрема дахи, системи водопостачання та водовідведення, слугували довго.
Про покрівельні роботи м'якої покрівлі, то використовуємо єврорубероїд. Якщо це тверда покрівля, то шифер надійної якості. Якщо водопостачання та системи водовідведення, каналізація, то використовуємо надійні хороші металопластикові труби, які, у яких гарантія більше тридцяти років.
У «Добробуті» запевняють, попри великий обсяг завдань, вони чітко спланували строки виконання робіт і планують завершити усе до осінніх холодів.
Минув рік, як пішов у вічність наш земляк та цвіт нації Віталій Дячук. Чоловік з самого початку повномасштабної війни став на захист своєї родини та батьківщини. Міський голова висловив співчуття рідним на своїх сторінках у соціальних мережах. В останній шлях героя прийшли провести близькі люди та друзі. Без найріднішої людини залишилась дружина, син та батьки.
Человек, механик от Бога, авто. Просто хороший человек. Отдал жизнь, как и все остальные, за эту родину, с этими рашиками. Ну, жалко, конечно. Хорошие люди рано уходят. Ну, надеюсь, мы их выгоним. У меня все. Люблю его.
Віталій Дячук народився п'ятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Закінчив двадцять друге П Т У. Багато років працював на Дніпровському металургійному комбінаті та на підприємстві «Дніпровагонмаш».
Ми будемо підносити свої молитви в надії на те, що за його жертву своїм життям Господь дасть йому життя вічне. Пам'ятайте, що за кожну хвилину нашого з вами життя сплачено життя цілого героя. Герої не вмирають. Слава Україні!
Панахида відбулась в Козацькій церкві Пресвятої Покрови Православної церкви України. Поховали воїна на кладовищі по вулиці Романківській. Наша редакція висловлює щирі співчуття близьким загиблого воїна. Доземний уклін і вічна пам'ять. Сімейна сварка зі смертельним фіналом, ножове поранення та пограбування серед білого дня. Поліціянти прокоментували останні кримінальні події нашого міста. Детальніше у сюжеті.
За інформацією, яка надійшла від правоохоронних органів, дев'ятого квітня поліцейські Кам'янського затримали тридцятивосьмирічного чоловіка, який побив співмешканку до смерті.
Як встановили правоохоронці, чоловік побив жінку, після чого ліг відпочивати. Ввечері прокинувся, виявив жінку померлою. Потім тіло жінки з тілесними ушкодженнями виявила в квартирі сусідка, яка повідомила про дану подію правоохоронців.
За погодженням з Кам'янською окружною прокуратурою чоловіку повідомили про підозру та обрали запобіжний захід – утримання під вартою. Наступна ситуація сталася за день до цієї події. Поліцейські затримали місцевого жителя за нанесення тяжких тілесних ушкоджень сорокаоднорічному чоловікові.
Злочин стався восьмого квітня о вісімнадцятій вечора на лівобережжі міста. Поліцейські з'ясували, що між чоловіками виникла сварка, під час якої підозрюваний дістав ніж та поранив ним опонента, після чого він втік з місця злочину.
Злочинця знайшли протягом години і повідомили про підозру у скоєнні кримінального правопорушення. Наступною резонансною подією в нашому місті виявилась ситуація, в якій підозрюваний заволодів мобільним телефоном жінки, поки та була за кермом власного автомобіля.
На місці події правоохоронці встановили, що двадцятидев'ятирічна жінка сіла за кермо автомобіля. В цей час підозрюваний відкрив водійські двері та намагався викрасти у жінки сумку. Потерпіла намагалась завадити чоловіку, однак він зміг вихопити з її рук мобільний телефон та втік з місця злочину.
На поклик потерпілої відгукнувся військовослужбовець, який наздогнав крадія та утримав його до приїзду поліцейських.
Молодь Кам'янського змагалась за звання кращих у першому кубку молодіжної ради з міні-футболу. чотирнадцятого квітня на базі СК «Прометей» збірні команди з різних навчальних закладів та установ міста виборювали першість. Яка команда перемогла та здобула Кубок чемпіонів, дізнавалась команда міської інформаційної служби.
Спортивний фронт міста працює. Змагання проходять за розкладом. Спортсмени гідно представляють місто на всеукраїнських та світових змаганнях. Допомагає у цьому управління молоді та спорту спільно з громадською організацією «Бджола». Днями за проханням молоді міста провели перший турнір з міні-футболу на Кубок молодіжної ради.
Вперше провели Кубок молодіжної ради з міні-футболу. Наша молодь захотіла спробувати сили у такому виді спорту. Всі Пограли, всі, всіх нагородили. Дуже вдячний за підтримку громадської організації «Бджола», яка надала нам призи на цей, на ці змагання. Я думаю, що і надалі так також будуть підтримувати нас, тому що у нас дуже активна молодь, у нас і спортивна, і творча, талановита, і дуже багато у нас заходів проводиться.
Усі ініціативи молоді радо підтримує громадська організація «Бджола». Під час турніру дівчатам-волейболісткам з технологічного фахового коледжу Дніпровського державного технічного університету вручили форму, аби вони могли гідно представляти навчальний заклад та рідне місто на змаганнях.
Громадська організація «Бджола» підтримує такі заходи. Ми обов'язково і далі будемо підтримувати. Дякуємо Андрію Леонідовичу за цю підтримку, тому що це дуже важливо. Наша молодь – це наше майбутнє. Дуже приємно, що, що в нашому місті гарне відношення саме до спорту, до молоді, тому що наша молодь повинна бути мужня, вона повинна бути сильна, потужна для майбутнього нашої країни.
Ігри команд були захоплюючі та динамічні. Ніхто не хотів поступатись першістю, тому грали з неабияким ентузіазмом. У запеклій боротьбі місця розподілились наступним чином. Третє місце у збірної команди «Ніка», друге місце посіла команда молодіжної ради, а почесне перше місце здобули хлопці з ліцею номер три.
Були думки, що буде складно, але ж таки довели, що ми сильніші. Також перша гра була у нас дуже напружена, було нервування. Але ми зібралися з думками, взяли хвилину перерву та от довели, що ми можемо. Також емоцій дуже багато. Це перше місце наше вперше. Показали, що ми можемо, те, на що способні.
Вітаємо ліцеїстів та бажаємо нових злетів і перемог!
Писанка – невід'ємний атрибут великодніх свят. Як Великдень символізує перемогу добра над злом, так життя над смертю, так і писанка означає початок або народження життя. Підтримують традиції і у музеї історії міста Кам'янське. Вже десятий рік поспіль у чистий четвер тут відбувається священне дійство з розпису писанок. А долучитись до створення символу України можуть всі охочі.
Семантика і риторика Великодня полягає у тому, щоб очистити не тільки тіло, але й душу. А відтак створення писанки повертає людину до сонця, життя, його безсмертя, любові та краси, весняного відродження, добра, щастя та радості. Писанки знаходили ще в похованнях скіфів та давніх слов'ян, тоді як у християнській культурі українців писанка стала символом Воскресіння. Кожен орнаментальний мотив на писанці має певне сакральне значення. Скажімо, трикутник означає Божу трійцю, ружа символізує любов, крапки – сльози Діви Марії, тоді як вічнозелене дерево – символ молодості. У неспокійному сьогоденні України писанка – це ще й своєрідний образ надії на перемогу над окупантським злом, переконана директорка музею історії міста Наталія Буланова.
Покоління в покоління це мистецтво дійшло До наших часів, яке за совєтської влади переслідувалось, але коли Україна стала незалежною, то це мистецтво розпису стало відроджуватися. Взагалі це сакральне дійство, до якого треба підходити з чистими помислами, зі спокійною душею. На жаль, наразі триває війна, але все рівно ми намагаємося пророкувати наше майбутнє, очищати землю від ворога, очищати землю від цього поганого, що є навколо нас, і рухатися далі.
За словами пані Наталії, символіка писанок на Січеславщині доволі різноманітна, а деякими писанками зі стародавньою символікою поповнилася й колекція музею.
Приміром, сварга – це перевернута свастика, тобто яка символізує рух сонця. Також використовується меандр, це невпинний рух сонця. Також є символи, що символізують засіяне поле, символи долі, найрізноманітніші, які, звісно, використовувалися також і на Січеславщині, і в нашому краї. Ми сьогодні маємо дарунки до нашої колекції, це розписані з давніми символами, писанками, які нам подарувала Анна Івашина.
За традиціями, до світлого Великодня у кожній українській родині має бути власноруч розписана писанка. Не на словах знає про цю традицію і Ганна Івашина. Секрети писанкарства жінка перейняла від своєї мами-волинянки. Теплотою спогадів пані Ганна повертається у момент дитинства, коли всією родиною виготовляли диво писанки. Свої знання майстриня вирішила передати кам'янчанам, тож другий рік поспіль у музеї історії міста вона проводить майстер-клас із створення писанок, а допомагає їй донька Софія.
Діти будуть зараз малювати те, що в них, ну, хочуть, що в них в душі, що вони ощущають, і кожен намалює свою, свої, свою крашенку, свою писанку.
Заняття писанкарством неабияк корисно для діток, адже розвиває велику барву вмінь, уяву, моторику, а ще наповнює дитячу душу спокоєм та рівновагою.
Це наша етніка, ми повинні дітям передавати, щоб вона не зникла нікуди. Тобто ми навіть в, в цілях як, навчити, да, от передати це. От. Ну і моторику розвиває, і точність, тому що писачок це, це дуже так ювелірно треба їм володіти. І ми ж будемо писати гарячим воском, це треба акуратненько. Діти в тишині, то це в тиші повинні все це робити, з подумками якимись, тобто сконцентруватися, концентрація внимання, це теж от, дитина буде, ну ми в течение, ну, години будемо це, дитина повинна висидіти це.
Маленькі учні другого А класу з ліцею номер шістнадцять від творчого заходу в захваті. Для всіх це перше знайомство з писанкарством, тож діти з нотками азарту виводять писачком символічні елементи.
Я малюю зірку, тому що це символ любві. Я подарую родині, яку я дуже сильно люблю. Малював квіточки, жолуді, Бабочки.
Так, кому будеш дарувати писанку?
Мамі.
Що відчував, коли малював? Розкажи мені.
Я розслаблявся, коли малював.
Марійка, на відміну від своїх однокласників, використала лаконічний, але разом із тим один із найдавніших орнаментів – спіраль, яка символізує рух сонця. Свою першу писанку дівчинка подарує мамі, а кам'янчанам присвячує такого ось світлого віршика.
В хаті на ослоні, сяду на ослоні, сяду я з краєчку, розпишу яєчко. Нумо, пензлю, потанцюй, гарну писанку малюй. Буде небо і земля, і ставочок, і поля. Сильний і міцний дубок, а на ньому яструбок. Буде в мене писанка про Вкраїну пісенька.
З усього плетива орнаментів, які використовує малеча, з цих простих на перший погляд мотивів на писанці складається мальована молитва про світло перемоги, злагоду і мир, які так необхідні сьогодні зболеному війною всеукраїнському серцю.
А тепер поговоримо про погоду на вихідні. На жаль, на свята синоптики дають не надто втішні прогнози. Повітря буде прохолоднішим, мінлива хмарність протягом двох днів. Проте опадів не передбачається. Так, у ніч на суботу чекаємо до плюс п'яти градусів, вдень до плюс шістнадцяти за Цельсієм. Вітер східний до шести метрів на секунду. У святкову неділю майже так само, вночі плюс сім, вдень плюс чотирнадцять. Вітер південно-східний до п'яти метрів на секунду. Це вся інформація нинішнього випуску. Тижневі новини дивіться завтра о дев'ятнадцятій годині. Протягом тижня з вами працював я, Володимир Кравченко. Бажаю затишних та безпечних великодніх свят. А коли битиметеся крашенками, уявляйте, що ваша перемога – то плюс один на користь України. Обов'язково подолаємо ворога, бо з нами Бог і Збройні Сили України. На все добре.